Комфортні умови та новітнє обладнання в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили оновлений головний перший поверх. На сьогодні це єдиний родопомічний заклад надання перинатальної допомоги третього рівня на Прикарпатті.
Планування приміщень, оснащення, технічне забезпечення та організація роботи медичного персоналу – те, що за час реконструкції вдалося змінити на головному першому поверсі обласного перинатального центру.
Тут досить серйозний об'єм робіт, тут це тисяча двісті квадратних метрів, тут розміщені чотири відділення. І саме головне, коли ми ці робили ремонтні роботи, це не готель, а лікарня, тому що ми максимально старалися зробити комфортабельне перебування не тільки медичного персоналу, а саме пацієнтів і їх родичів. Однак, де ми зараз стоїмо, це, по суті, зона очікування, де пацієнти і їхні родичі можуть очікувати хорошу новину народження дитини.
Коли поступає вагітна жінка, з партнером поступає, для неї лікарський прийом – це свого роду маленький стрес. І для того, щоб було більше їй спокійніше, безпечніше, хочеться приблизити такі комфортні, такі більше до домашніх умов, ці хвилини перебування, очікування цього прийому. І дякуючи цим ремонтним роботам, насправді сучасним цим ремонтним роботам, їм набагато комфортніше, безпечніше і спокійніше.
Ремонтні роботи в Івано-Франківському перинатальному центрі тривали майже півроку.
Кошти ми вложили дуже серйозні, це кошти майже сорок мільйонів. Більше половини грошей – це державні кошти, це все обладнання за кошти державного бюджету, державної адміністрації, обласної ради.
Були ті часи, коли ми справді просили Господа Бога, мріяли про потужний перинатальний центр на Прикарпатті. Сьогодні ця мрія стає реальністю, і ми направду маємо європейського рівня перинатальний центр.
У планах керівництва медзакладу найближчим часом відкрити клініко-діагностичне відділення з денним стаціонаром, а також відділення спостереження за дітьми перших трьох років, які потребують реабілітаційних заходів на ранніх етапах.